Hello everybody, welcome back to my channel Forget- Me-Not. So, Unit 12, Superlative Adjectives. Grammar Reference and Practice. Сьогодні ми з вами продовжуємо рубрику Grammar Reference and Practice. І сьогодні будемо говорити з вами про найвищий ступінь порівняння прикметників. Page 147, сторіночка 147, 148 частково. Отже, сьогодні на уроці ми розглянемо як найвищий ступінь порівняння прикметників, так і повторимо з вами comparative adjectives as well. Тому на початку цього відео, хто забув про comparative adjectives, see Grammar Reference and Practice, so Unit 11, Comparative Adjectives, page 145. І так, як ми шукаємо цю інформацію? Отже, переходимо на основну сторінку мого каналу. Знаходимо НУШ 6 клас, підручники у вільному доступі, зошити від мінімальної спонсорської підписки. Обираємо плейлист, ось добірку уроків за нашим підручником Prepare 6. І знаходимо, так, знаходимо наші усі підручники. Ось, і в кінці цього списку у нас є з вами Grammar Reference and Practice. Ось вони, ці сторіночки. Отже, вам для повторення треба обрати Grammar Reference and Practice, сторіночка 145 виходить. Так? І так, шукаємо, ось вона, 145. 66-й урок у плейлисті. Тому, будь ласка, переходьте на добірку цих уроків, користуйтеся, знаходьте і повторюйте попередньо вивчений вже матеріал. Подивимося на цю табличку. Ліворуч у нас є прикметник у початковій формі, праворуч прикметник у найвищому ступені порівняння. Superlative degree. One syllable adjective. Якщо у нас односкладовий прикметник, то у більшості випадків до односкладових прикметників ми додаємо закінчення EST, ну і артикль the. Young – молодий, the youngest – наймолодший. Two syllables with consonant plus Y. Якщо у нас двоскладові прикметники, які закінчуються на приголосний і літеру Y, heavy, the heaviest, то у нас, вибачте, всі почули, да? Продовжуємо. Отже, heavy, the heaviest. Heavy – важкий, the heaviest – найважчий. Додаємо EST закінчення, Y змінилось на I. Так, heavy, the heaviest.
Are two syllables or more. Отже, два склади чи більше. Famous – відомий, the most famous – найвідоміший. Якщо у нас два склади чи більше, то ми тоді утворюємо найвищий ступінь порівняння з допомогою виразу the most. Yes, famous – відомий, the most famous – найвідоміший. Ну і також у нас є неправильні прикметники, так, які утворюють ступені порівняння не за загальними правилами. Good – гарний, the best – найкращий. Bad – поганий, the worst – найгірший. Far – далекий, той, що знаходиться далеко від нас. А тут у нас два варіанти вживання цього слова у найвищому ступені порівняння: the farthest та the furthest. We use superlative adjectives to compare one thing with two or more other things. Ми вживаємо найвищий ступінь порівняння прикметників, аби порівняти одну річ з двома або більше іншими речами. The Hopper computer is one of the fastest in the world. Комп'ютер Hopper – один з найшвидших у світі. We use the before the superlative adjective. Ми використовуємо артикль, означений перед прикметниками у найвищому ступені порівняння. This is the smallest smartphone anywhere in the world. Це найменший смартфон у світі. We usually use in to talk about a place with a superlative adjective. This is the most expensive laptop in the world, in my city, in my town. А ми зазвичай використовуємо слово in, прийменник in, аби розповісти про місце, коли ми вживаємо найвищий ступінь порівняння. Наприклад, це найдорожчий ноутбук у світі, in my city, у моєму місті, in my town, у моєму містечку тощо. But not of the world, yes? Great. So, отже, що у нас виражає найвищий ступінь порівняння? Коли ми хочемо вжити найвищий ступінь порівняння, виходить так, що ми хочемо цю річ, якій ми даємо характеристику, винести з-поміж усіх інших. So, spelling, щодо правопису. Знову ж таки, правопис ми вже дуже з вами гарно розглядали у попередньому нашому уроці у цій же рубриці, так, Grammar Reference. See Grammar Reference, Unit 11, Comparative Adjective Spelling, page 146. Будь ласка, повертайтесь до попереднього відео, там, де ми говорили про Comparative Adjectives, про вищий ступінь порівняння прикметників. The spelling rules for superlative and comparative adjectives are the same. Отже, правила правопису для прикметників у вищому і найвищому ступенях порівняння однакові. One syllable adjectives. До односкладових прикметників ми у більшості випадків просто додаємо EST. Наприклад, small, smallest, cheap, cheapest.
One syllable adjectives ending in e add st. Якщо у нас односкладовий прикметник вже закінчується на e, то ми додаємо st, тобто одна літера e скорочується. Nice, nicest, late, latest. One syllable adjectives ending in consonant plus vowel plus consonant, except W, X or Y, double the consonant and add est. Односкладові прикметники, які закінчуються на приголосну плюс голосну і приголосну, крім W, X та Y, подвоюють останню приголосну, додаючи EST. Наприклад, big, biggest, fat, fattest. Two-syllable adjectives ending in consonant plus Y change the Y to I and add EST. Двоскладові прикметники, які закінчуються на приголосний і літеру Y, змінюють літеру Y на I при додаванні EST. Наприклад, busy, busiest, happy, happiest. Adjectives of two or more syllables are add most. Прикметники, які складаються з двох та більше складів, додаємо до них слово most. Expensive – дорогий, most expensive – найдорожчий. So that's all about the rules. And now let's turn to our practice. А зараз перейдемо до практики. So the first task – write the comparative and superlative forms of the adjectives. Напишіть, утворіть порівняльну та вищий ступінь порівняння та найвищий ступінь порівняння цих прикметників. Near, nearer, the nearest. Large, larger, the largest. Thin, thinner, the thinnest. Friendly, friendlier, the friendliest. Happy, happier, the happiest. Beautiful, more beautiful, the most beautiful. Good, better, the best. Bad, worse, the worst. Far, farther, further, the farthest, furthest. Task 2. Complete the sentences with the superlative form of the adjectives in brackets. Доповніть речення, розкрийте дужки і поставте ці прикметники у найвищий ступінь порівняння. І так, my sister's got the longest hair in my school. У моєї сестрички найдовше волосся у школі. The longest. So, Cristiano Ronaldo is one of the most, і переписуємо слово famous без змін, football players in the world. Кріштіану Роналдо – один з найвідоміших футболістів у світі. You can eat the best burgers in my town in Ray's Burger Bar. Ви можете з'їсти найкращі бургери в моєму містечку у цьому барі. So, Mrs. Peters is the friendliest, yeah, the friendliest teacher in my school. Mrs. Peters найдружелюбніша, the friendliest teacher, учителька в моїй школі. My house has got the biggest garden in my street. У моєму будинку найбільший сад на вулиці. The biggest. So, last night we watched the funniest video online. I laughed a lot. Минулої ночі ми дивилися найсмішніше, найкумедніше відео онлайн. Я багато сміявся. So, task 3. Write sentences using superlative adjectives. Нам треба із цих prompts, да, наших слів, скласти речення. І так, the supermarket busy shop my town. Supermarket is the biggest shop in my town. The supermarket. Супермаркет найвідвідуваніший магазин у моєму місті. My sister, fast person our school. So my sister is the fastest person in our school. Моя сестричка найшвидша людина у школі. So the Dnipro, a long river in Ukraine. So the Dnipro is the longest. So river in Ukraine. Дніпро найдовша річка в Україні. Salad is the healthiest food in this cafe. I bad singer in my class. I am the worst singer in my class. Я найгірший співак у класі. Так, my brother is the best. Слово good змінили на the best. The best player in his team. In his team. Well done.
And finally, task 4, so choose the correct words to complete the sentences. А тут нам треба вже буде обирати або вищий, або найвищий ступінь порівняння. Якщо ми бачимо ознаки вищого ступеню порівняння, а це саме порівняльне слово than, так, то, звичайно, обираємо вищий ступінь порівняння. Наприклад, I think history is more interesting than science, тому що ми тут порівнюємо дві науки, так, історію і, наприклад, природничі науки. Окей, great. Так, давайте далі. Traveling by plane is faster than traveling by bus. Подорожувати літаком швидше, ніж подорожувати автобусом. Oranges are the healthiest food in the cupboard. The healthiest. Отже, помаранчі – це найздоровіша їжа. Johnny bought the best smartphone in the shop. Johnny придбав найкращий смартфон в магазині. A printer is more expensive than a mouse. Принтер дорожчий за мишку. The Torre de Cristal is the tallest building in Spain. Ну, назва будівлі, отже, Crystal, так, The Torre de Cristal – найвища будівля в Іспанії. Найбільша споруда. So, that's all for today. Наразі це все. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, залишайте коментарі під цим відео. Ну і, звичайно, join our community, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Разом ми з вами перевіряємо домашні завдання з детальним перекладом та поясненням завдань і їхнього виконання, звичайно, з виконанням усіх творчих робіт, оглядом і підготовкою до виконання тестових робіт і додатково ще оглядом на граматичний довідник. Отже, всі ці опції доступні спонсорам цього каналу. Дякую вам за підтримку. На все добре, goodbye, good luck!